Привіт, Xiaomi офіційно представила кращий фітнес-браслет 2023 року Xiaomi Mi Band 8, чи як вже по-новому Xiaomi Smart Band 8. Отже, дизайн браслету став більш таким аксесуарним, тобто вже не як звичайний фітнес-браслет, а вже більш як красивий стильний аксесуар, який можна чіпляти традиційно на руку у різних варіаціях вигляду, чи навіть на шию як кулон, та навіть на кросівки, да взагалі будь-яке застосування. Капсула залишилась традиційною, але змінили стандарт кріплення. Тепер капсула не виймається з корпусу, тепер є спеціальна кнопка для виймання ремінця. Матеріали тепер чи то пластик, чи то метал, але офіційний сайт говорить, що полікарбонат, але це вже треба буде перевіряти під час тесту. Отже, дисплей прокачали. Це такий же по діагоналі 1,62 дюймовий AMOLED дисплей, але тепер вже з підтримкою 60 Гц. Нарешті, звичайний Mi Band буде плавним. Пікова яскравість до 600 ніт. На вибір буде доступно багато варіантів кастомізації зовнішнього вигляду, але, звичайно, за замовчуванням в комплекті йде класичний силіконовий ремінець чорного та білого кольору. Обіцяють сотні різноманітних циферблатів на вибір, більше 150 видів тренування, також новий режим бігу. Також обіцяють циферблати, за допомогою яких можна скоротати час, просто пограти в ігри на самому циферблаті. Також обіцяють автономність до 6 днів з Always On Display та до 16 днів в типовому використанні. І, звичайно, оновили зарядку. Тепер це вже класична зарядка, як у того самого Redmi Smart Band 2 та інших браслетів від Xiaomi. Швидка зарядка за 1 годину, батарея на 190 мАч. Вологозахист 5 атмосфер, NFC-версія також є. Ціна в Китаї $35. В підсумку маємо дуже цікавий і крутий фітнес-браслет, який по суті стає не просто фітнес-браслетом, а щось більше, як красивий стильний аксесуар. Однозначно замовляю на огляд та порівняю з Xiaomi Mi Band 7 та Huawei Band 8 також буде на огляді. Тому підпишись на канал, щоб не пропустити цікавого, підтримуй український техноконтент, постав вподобайку, напиши свої думки в коментарях. І до нових відео, друзі!